Під'їжджаємо від трамвайної зупинки Шухевича в сторону Саксаганської Зеленої. Але, на жаль, перехресток Левинського, князя Романа, вулиця Івана Франка зайнятий. Деякі водії займають перехресток. Отак їдуть назустріч, їдуть. Згідно правил дорожнього руху, не мають права займати перехрестки, вони займають. Тут і я змушена порушити, що як я буду стояти, інші займуть. Ну що, Коля, чекаємо, поки з рейс заберуть. Що, ВС 6071 СІ. Рядом ще один. Зайняли перехресток. Ну от. 0738 СО. Ну що, метр за метром проїжджаємо до князя Романа, то вже хвости лишилися. Дорогі пасажири, дорогі львів'яни, подивіться, в яких умовах працюють водії трамваю. Це жах, це пекло. Ну я тут змушена теж вже перекривати, тому що я і до ранку не проїду, якщо я буду. Тягучка до зеленої. А той моргало включив. Так. Ура, ми проїхали перехресток. І під'їжджаємо до зупинки трамвайного Саксаганська. А до центру другий жах. Другий жах до центру. Швидка не може проїхати. Я хотіла пропустити швидку, але, на жаль, вона не проїде. Мені краще звільнити дорогу. Мій попередник в заторі. Перехресток вулиці Івана Франка Зелена. Все забито. Ну от, ще один порушник, який в третій ряд на зустрічну полосу ВС 9191 СО зайняв. Нарешті ми під'їжджаємо до зупинки вулиці Саксаганського.
На жаль, це пасажири не мої, це пасажири першого маршруту, який чекає трамвай, щоб доїхати на княгиню Ольги.